Сьогодні 7 лютого, вівторок. Прошу в Бога, щоб сповнив мене благодаттю свого миру. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб узяти що із неї. А хто у полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб не сталося це зимою, бо дні ті будуть такими лихом, якого не було від початку світу, який Бог створив аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, яких вибрав, Він укоротить ті дні. І коли вам тоді хто скаже: ось тут Христос, глянь, ось там Він, не вірте. Повстануть бо неправдиві месії та лжепророки й чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна одурити вибраних. Ви ж уважайте, я сказав вам усе наперед.
Сьогодні Ісус нам розповідає про часи, коли зло торжествуватиме та посяде місце Бога. Стане тотальним, всепоглинаючим, абсолютним. Тоді ж настане мерзота духовного запустіння, ослабне віра, пануватиме беззаконня, забракне любові одне до одного. У такі моменти ми ще більше будемо прагнути Бога, але тоді ж з'являтимуться люди, які хибно тлумачитимуть Христові вчення, які осквернятимуть, закриватимуть храми, називатимуть дати кінця світу, даватимуть рецепти порятунку замість того, щоб закликати до довіри та вірності Богові. Кожен має усвідомити і пережити цю тайну погибелі та спасіння. Ісус співчуває тим, кому доведеться народжувати в атмосфері смерті. Радить, як чинити і тим, хто в місті, і тим, хто в полі. Турбується про те, щоб не застала нас смерть у гріхах без покаяння. Втім, також знаємо, що Господь не дає більшого випробовування, аніж людина може витримати. Він вкоротить ті лихі дні заради вибраних, серед яких можу бути і я. Адже я бачу, що світ потопає у злі. Я вчуся не дивуватися цьому і не тривожитися цим, розглядаючи світ як місце, де потрібно розповідати про Господа.
Ісус закликає нас бути уважним до Його знаків і попереджень. Ви ж уважайте, я сказав вам усе напередодні. Тому важливо вивчати Слово Боже. Коли ми вчитуємося в тексти, то сповнюємось силою Бога. Наше мислення просякається божественною логікою. Наша свідомість стає просвітленою, оновленою. У важкі моменти життя пригадуємо собі слова зі Святого Письма. Вони частина нашої сутності, наші дороговкази. Тоді в серці стає більше Бога. Він є з нами щодня і по всі дні.
Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб узяти що із неї. А хто у полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб не сталося це зимою, бо дні ті будуть такими лихом, якого не було від початку світу, який Бог створив аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, яких вибрав, Він укоротить ті дні. І коли вам тоді хто скаже: ось тут Христос, глянь, ось там Він, не вірте. Повстануть бо неправдиві месії та лжепророки й чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна одурити вибраних. Ви ж уважайте, я сказав вам усе наперед.
Прошу в Бога про дар розпізнання також і наших нинішніх бід, як частини Його святого задуму, що допоможе і мені спричинитися до Його слави.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.